В Ісландії налічується понад 30 діючих вулканів. Це північноєвропейський острів є головним напрямком вулканічного туризму. Влада вже кілька тижнів попереджає, що виверження на півострові Рейк'янес неподалік від столиці Ісландії Рейк'явіка неминуче. Нині лава швидко тече на південь до містечка Гріндавік. Довжина ущелини сягає 2,9 кілометра. Укотре проводиться евакуація. Попереднє виверження позбавило централізованого теплопостачання понад 20 тисяч осіб. Зруйновано дороги і трубопроводи. Вчені остерігаються, що виверження можуть тривати десятиліттями. Ісландська влада розпочала будувати дамби для відведення потоків лави від найважливіших об'єктів інфраструктури.